Друзі, сьогодні я вам розповім, як заробляти такі, бачите, такі шалені гроші в Grow the Garden. Але перед цим я хочу вам показати свій новий будинок на дереві. Та я повністю зніс, замість нього поставив какао дерево. Так, бачите, у нас тут є така типу їдальня. Ось тут така. О, підписник, дорогі друзі, бачите, <laughs> прийшов. І ось така оглядова площадка, так ну да, в принципі, да. Такий мій будинок, бачите. Тут, звісно, місця нема, але, як кажуть, в тісноті, но не в обіді. Так. Ось така штука. Monster Mash, Dance Party, Potion. І ще така штука. Так, ну давайте детальніше про відео. Але перед цим ще раз давайте відкрий... відкриємо ось такий контейнер, бачите? Офігеть, дивіться, що нам випало. Так, також, дорогі друзі, у мене появився телеграм-канал. Можете підписатись на, на нього. Я залишу це посилання в описі. Так, дивіться. Давайте розберемо, як заробляти такі великі кошти, як ось в мене. Нам потрібно ось такий шість чи п'ять сплінкерів, один мастер сплінкер або три, ну це там дуже багато. Ну, треба, щоб один, коротше, був, бачите? Ось такий. Самий найкращий мастер, бачите? Е, Теж п'ять таких обичних сплінкера і два, три чи один вообще годлі сплінкер. Так, ну, дивіться. Що ви там, наприклад, хочете робити? Я, наприклад, ось зараз погода пройде, та й я буду вирощ... збирати оці самі здорові фрукти. Бачите, це я отак заробляю гроші на цьому. Але давайте хай вже погода пройде, хай стане вона дорогішою, та й почнемо. Дорогі друзі, я ось, бачите, фаната напис... знайшов. <laughs> О, бачите, дорогі друзі, ось фанат мій. Так, дорогі друзі, бачите? Ось знов цей фанат зі мною. Бачите, ви також можете присоединитися до мене. Просто написати мій нік. Ну, давайте починаємо збирати оці здоровенні фрукти. Давайте, погнали, дорогі друзі. Так, йдемо сюди. А, чуєте, тут щось малень, малень, маленькі виросли. Ну нічого, це таке. Так. Ідемо, давайте продаємо. О, дивіться, я твій фанат, Artemgame+.
Так. От зараз ви побачите, скільки це буде стоїти. Ну, так, ну, небагато, дорогі друзі. Ну як, небагато, солідно так. <laughs> Ой. Ну ладно, давайте далі збираємо. Та й далі покажу, як такі фрукти зробити, і щоб ви їх могли продавати за такі шалені ціни. Так, давайте їх дозбираємо вже. До кінця всі. Бо потрібно зібрати всі фрукти, щоб все могло початися. Так. Давайте в радіусі це все заберемо. І тепер дивіться. Блін, де це воно? Це тобі подарунок. <laughs> Він, походу, сплінкера поставив. Так, і... У. Ого, бамбук дав. Так, де це він, дорогі друзі? Подождіть. Так, дорогі друзі, давайте посадимо ще один мунмелон. Так, посадили. Ага. І тепер, дивіться, треба ставити, типа, по порядку. Бачите, давайте ставимо. Ці ставимо. Годлі ставимо. І мастер ставимо. І тепер повинні ці фрукти стати дуже великими. Прям дуже великими. Ух такі. Так, і потрібно нам трішечки-трішечки поляти. Ось так, бачите? Але трішечки, дорогі друзі, не забувайте. І вроді повинно бути через десять хвилин великі фрукти. Ну, ждемо. Так, дорогі друзі, коротше, дивіться. І бачите, пам'ятаєте, я вам казав оцей спосіб, то він, бачите, як хорошо зработав, єлі пройти не можу. І це дійсний він цей спосіб на всі-всі-всі штуки, бачите? У мене навіть другий такий здоровенний кавун вирос, бачите, я сам в шоці. Ну, якось і так, бачите? Ну, і не тільки, бачите, в радіусі навіть, навіть це, як це, персик вирос. Ух, о, дорогі друзі, дивіться, тут золотий навіть вирос. Ух, там їх п'ять. Ну, коротше, дорогі друзі, ось такий спосіб. Але ось тільки що мені підписник, не знаю як, але дав мені знов три пакетика. Давайте їх відкриємо по бистряку. Так. Ну, таке собі знову квітка. Знов квітка, що? І останній. І останній. Квітка! Капець! Ну ладно, дорогі друзі, дякую за перегляд. Тепер ви знаєте, як зробити ось такі здоровенні фрукти. Ну і всім пока!